Нещодавно завершився поєдинок Ельче Жирона в чемпіонаті Іспанії. Жирона програла нуль три. Ну, в цілому, там, закономірна перемога Ельче. В складі Жирони там поплив трохи голкіпер Гасаніга, припустившись двох індивідуальних помилок, а польові гравці цієї команди ну, нічого не змогли протиставити супернику. Ну, в тому числі і наші легіонери Циганков і Ванат, які, ну, ви знаєте, я от дивлюсь останні кілька матчів Жирони і залишаюся при тій же думці, за яку мене там хейтять і яку я висловлював після, ну, наприклад, матчів збірної України у відборі до чемпіонату світу. Ну, нічого видатного ні Циганков, ні Ванат не демонструють, і я не розумію, як цей футбол, як їх, їх можна назвати видатними гравцями на сьогоднішній день, і як їх футбол можна називати видатним. Тому що, ну, Циганков, наприклад, ну, сьогодні теж, ну, в принципі, діяв під стать своїй команді. Старався, намагався, десь там загострював, але, але все це до пори до часу, і загалом в той же час якоїсь різниці суттєвої на полі Циганков не робить, не створює. А що стосується Ваната, то я, як і раніше, не розумію, за які такі звитяги його зараховують до, ну, знову ж таки, видатних нападників. Чувак нічого, окрім У П Л, поки що в своїй кар'єрі і в дорослому футболі не продемонстрував, ні в складі збірної, ні в Єврокубках, ні, ні поки що в Іспанії не демонструє. Ну і плюс індивідуально слабкуватий, чесно кажучи, на, ну, гравець, я б сказав, дуже слабкий, от, як для такого рівня. Ну, принаймні поки що. Все так виглядає. От, звісно, хочеться, щоб наші легіонери, ну, зокрема Циганков і Ванат, прогресували, тому що, ну, їм же ж грати в складі збірної ще доведеться. От, проте, проте, поки що, ну, не знаю, що допоможе цій Жироні вибратися на якісь більш високі місця в турнірній таблиці, якщо вдасться взагалі. Ну, поки що, принаймні, не виглядає, що тими рятівниками будуть саме Циганков і Ванат. Можливо, хтось із гравців, які зараз травмовані, ну, не знаю. Побачимо, але поки що виглядає все на те, що, ну, Жироні буде дуже складно в цьому сезоні залишитись в Примері. Хоча все може, звісно, статися, і будемо, як то кажуть, будемо спостерігати. Але поки що це, ну, ні о чому, я би так сказав.